Джон Пірпонт Морган – представник старовинного валійського роду. Один з його предків – Генрі Морган, пірат, плантатор і віцегубернатор Ямайки. Батько – Джуніус Спенсер Морган, банкір та фінансист. В дитинстві часто хворіє, сидить вдома і цікавиться бізнесом батька. Закінчив Геттінгенський університет за спеціальністю історія мистецтв. Під кінець життя зібрав величезну колекцію мистецьких творів, на яку витратив близько шістдесяти мільйонів доларів. Його перша самостійна успішна операція – купівля і продаж кави в порту Нового Орлеана. Під час громадянської війни купив у армії п'ять тисяч списаних гвинтівок по три з половиною долара за штуку, відремонтував і продав назад по двадцять два долари за кожну. Скуповує акції залізничних компаній, коли залізничний бізнес один з найприбутковіших у США. Продає цінні папери для фінансування будівництва Північно-Тихоокеанської залізниці. Обсяги угоди сорок мільйонів доларів. Це рекорд для тогочасної індустрії. Морган – комунікатор і посередник. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році на своїй яхті «Корсар» змушує примиритися злісних конкурентів – директорів Нью-Йоркської центральної і Пенсильванської залізниць. До тисяча дев'ятсотого року Морган контролює більше залізниць, ніж будь-хто інший в країні. Фінансує створення величезних індустріальних об'єднань General Electric та ю ес Steel. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році під час фінансової кризи у США рятує державу від дефолту. Банк Джей Пі Morgan енд Ко розпродає державні облігації, щоб викупити золото в іноземних інвесторів. Морган дає скарбниці золота на шістдесят п'ять мільйонів доларів. тисяча дев'ятсот сьомого року під час нової фінансової паніки фактично виконує роль центрального банку, якого не існує у США. Розміщує в декількох банках Нью-Йорка двадцять п'ять мільйонів доларів державних коштів. Щоб врятувати сталеливарну компанію ті сі енд ай, купує її та зливає з ю ес Steel. Переконує президента США Теодора Рузвельта, завзятого борця з монополіями, дати дозвіл на цю операцію. Один з ініціаторів створення Федеральної резервної системи. Її сформували через дев'ять місяців після смерті Моргана.
Будинок Моргана в Нью-Йорку на Медісон-авеню став першою приватною резиденцією, яка освітлювалася електроенергією. Страждав на хронічне захворювання шкіри носа. Ніс Моргана був деформований, вкритий наростами і мав синій колір. Мільйонер шаленів, коли його фотографували без дозволу. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році Морган дивом уникає смерті, здавши квиток на пароплав «Титанік» за добу до його відплиття. Він був співвласником компанії White Star Line, що володіла «Титаніком». Помирає в тисяча дев'ятсот тринадцятому році через хворобу шлунку в готелі «Гранд» в Римі. Коли його тіло везуть по Уолл-стріт, припиняються біржові торги і приспускаються прапори. Жоден бізнесмен ні до, ні після не мав такої честі. Статки Моргана на момент смерті становили один і чотири мільярда доларів на сучасні гроші.